Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Алішка, Алінка, доця. Вона для мене сама, сама краща, сама-сама.
Для мене мама – це як крила мої, а тато – це опора, підтримка, це приклад в родині.
Всі разом. Я двадцять шість років живу з дружиною, я ні разу не відпочивав окремо. Не розумію, як це окремо. Дочка і син. Зараз з'явився зять, теж як син. Це мені вже пора таблетки пити. Да.
Наша родина дійсно один за одного. Що б у нас не сталося поганого, що б у нас не сталося хорошого, ми все переживаємо разом. І коли сталася така біда з папою, то ну, ми практично просто ну, жили в лікарні.
Я Казимір Олександр, мені п'ятдесят вісім років. Навчався на регулювальщика радіоапаратури. Но мені це не сподобалось, і я став водієм. Постійно в дорозі якісь пригоди. На автобусах, ті, які на маршруті, в основному шість, вісім часов, дванадцять часов, на маршрутках по чотирнадцять часов. Получається, що я з вісімдесят дев'ятого года до цієї пори я працюю водієм. Футболом займався. Я ще зробив перший розряд по біатлону. Тобто у мене по здоров'ю було дуже-дуже гарно. А потім уже в сорок дев'ять років, в п'ятнадцятому году, я зробив один-два круга по маршруту. Я відчув себе дуже погано. У мене пішло головокруження. Я вирішив з'їхати з маршрута. І вже дежурний врач сразу определив, що у мене от зараз, в даний момент от случається от інсульт. Після інсульта через півроку я на ногах переходив інфаркт. Цей інфаркт мені дав на серце. Мені по серцю групу дали, ліками підтримували. Підтримували так, ну, сім років. А потім, я не знаю, що, ну, дуже-дуже так быстро. Мені все хуже-хуже. Ми забили тривогу, почали обращатися до лікарів. Мені сказали, що потрібна пересадка серця. Я не проживу більше. Це дуже страшно. Ну, от, вам би зараз сказали, допустим, в космос полетіть. А по-друге, у мене дочка виходила замуж. І я сказав, що я не стану на облік, поки я не виведу дочку під вінець. Весілля з квітня було вже заплановано на вересень, на дев'яте число.
Я, коли була маленька, завжди уявляла своє весілля таким, що буде багато гостей, буде багато рідні, друзів. І я обов'язково маю бути в такому великому пишному платті, як у принцес. І що мене папа обов'язково виведе до вівтаря. Він боявся, він боявся, як дитина.
Были такие мысли, что я не доживу. Кто его знает, когда серце може бути.
Я завжди кажу, що трансплантація – це в якійсь мірі це такий божий промисел. Ми ніколи не знаємо, коли буде серце. Так було і того разу. Нам подзвонили, є донор, який підходив нашому пацієнту, і це вже була не перша спроба отримати для нього донорське серце, але ж там по певним обставинам ті серця не підходили Олександру.
Сьоме число, а дев'ятого весілля. І ми вирішили, ну, поїхати. По правді, я думав, що це не моє ще серце.
Потім вийшов е, лікар. Папу сьогодні будуть в одинадцята вечора оперувати. І я от тоді зрозуміла, що да, клас, це наш шанс. Ну, Боже, я, я плакала, я дуже була плакала, я, я була просто безмежно щаслива. А потім я <laughs> вийшла з, вже з кабінету і кажу чоловіку, а, а що робити? Кажу, весілля, кажу, післязавтра. Батьки нам замовили шикарнючий просто каравай, здоровенний. Ми замовили трьохповерховий торт. Все було замовлено.
З'їхались і, і кумов'я, і друзі. І коли мене вже везли на операцію, вони стали так в два ряда перед ліфтом, да? І кожен там давай, давай, там підтримував. Я не вірив. Я... Для мене це було дико, пересадка серця. Я думав, все, виймуть серце, да, і все.
Це серце, яке ми забирали, воно було для нього ідеальне.
Перше я прокинувся, спочатку не зрозумів, де я. А коли ще дружина прийшла, зайшла в реанімацію, і вона мене взяла за руку, спитала, як ти? Я відповів, все добре, серце б'ється.
Потім до мене повертається, каже, що з весіллям? Яке сьогодні число? <laughs> Кажу, пап, вересень місяць, кажу. І так вийшло, що ми запланували його на шосте жовтня.
Десь уже через день сказали, що свадьбу вже перенесли. В п'ятницю весілля. В четвер мене виписали додому, я приїхав і утром повів дочку під вінець. От хвилювання таке. Невже це сталося? І я йшов, і у мене по лицю сльози йшли.
Кажу, пап, все добре, пап, все добре. Він добре. Я говорю, пап, все добре, йдемо, йдемо. І я йшла, і я ж кажу, я не дивилась на гостей, я не дивилась ні на кого. І до мене якось свої якісь такі були переживання, думки, що ось він, він іде, він здоровий.
Це було для нас шоком. Те, що у них була намічена свадьба, про це ми не знали. Ну, це відео просто фантастичне. Ви знаєте, це надихає, ну, нас в тому числі. Що твоя робота – це не просто повернути одну людину, це всю родину повернути до життя. Теж маю дітей, маю доньок. Оце, до речі, саме важливе, що є в житті.
Прийшов час, коли ведуча каже, що що мені робити, ну, танець наречений з батьком, я не знаю, як себе повести. Я кажу, я не знаю, кажу, я підійшла до нього, він каже, як не знаю, танцює. І ми станцювали. Ви знаєте, для мене це було просто, ну, подарунок долі. Плакали в залі всі, обійняли його кріпко-кріпко і сказала, подякувала йому, що він є тут і зараз.
Я не відчуваю, що це не моє серце. Вже от зараз это, лежу, ага, ту-ту, о, <laughs> хорошо. Дуже, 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 дуже велике щастя так отримати цей шанс, да, і тепер разом з родиною, да, далі жити. У мене сім'я просто найкраща. І я хочу радувати, тільки жити для неї, для своєї сім'ї.